Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Цікаве життя в селі. Я сьогодні вже вдома, прийшла з роботи і йду в погріб. Що я назакривала, я вам зараз покажу, бо вже все в сумках. Так, бачите, в сумках поскладала, зараз покажу. Так, у мене капуста тушена, ну як по рецепту солянка, але без грибів. На три кілограми капусти, пів кілограми цибулі, пів кілограми перцю, там сіль, сахар, цукор, оцет. Так, і ще я закривала. Кому цікаво, можу написати рецепт під відео. Пишіть, якщо буде цікаво, напишу рецепт на цю капусту тушену. До речі, я її буду використовувати у, у пиріг або зрази. Пиріг заливний на кефірі. Минулорічну і позаминулорічну, усю-всю-всю я її повипікала. І закрила помідори з базиліком, з листочками базиліку. У мене немає таких маленьких, це я купувала три кілограми, шість баночок. Всього-навсього закрила. Так, це капусточка. Ось, зараз покажу, бо в погріб важко буде нести ось таких помідорчиків, шість баночок. Хоча, знаєте, жопки проколювала помідорчиків, але, бачите, потріскалися. Деякі є, не знаю навіть чому. Наче й ніде не придавлювала. Ось такі гарні. З базиліком є також на моєму каналі. Якщо вони у вас малесенькі, то я вам раджу їх так закрити. До речі, це найулюбленіший рецепт мого чоловіка, тому їх закрила. Звичайно, буду ще закривати із цибулею, це дуже вони солод, більш солодшіші на смак. Але поки що в мене не достигли ще помідори. Ще все впереді. Так, привітик з городу. Квасолька у мене ще не доспіла ця, це така дрібненька салатна. Стручки, ну, зелені. Лист наче почало сохнути. Але зелені ось тут у мене є рядочок отак. Да? І треба трішки кропу насіннячко зібрати. Є. І тут у нас вже трошечки, бачите, до кукурузки вирвато зілля. Не знаю, коли будемо вибирати, якось над цим ще не думала. Там у мене квасоля, зілля складаємо, сушимо. Бачите, базилік. Це цибуля була, тут вибрато. І ось трошечки-трошечки дітвора проріває.
Зілля за місяць <laughs> виросло велике. Ви знаєте, була чиста-чиста картопля. Раз і зазілилася ось так. Дітвора рве, але, як вам сказати, бачите, не дуже витрушує коріння. Цей раз і кращенько, бо тут як рвали, так я зразу витрушувала, <laughs> ну, коріннячко отак. Бачите, ось сюди є. Треба брати одна в об одну стукать, а тоді я виносила на купу. Кабача. Огірки погоріли, не зривала ще. Бачите, є, які чи маленькі, треба зривати. Кабачечки, он є. Ось, ось, ось який красивий. Можна буде насмажити. А взагалі-то зілля, он, бачите, яку купу навернула велику. Це в мене лохина. Чомусь на сонечку попеклася, треба її кисленькою водичкою підлити. Вон яку купу наскладала, хай перегниває. Під деревом малинка. Сохне й дуже сохне, але ж і зав'язь є, і пересаджувати її якось не можна. Навіть не знаю, але ж поливаємо. Поливаємо, бачите, видно, що поливалася, вон, бачите, земля потріскана. Не знаю навіть, що робити, чи обрізати, ну ось яка ж гарна, ось. Ну куди ж її обрізати? Хочеться ж і врятувати, це Джоан Джей, сорт такий. Ну, треба, треба, треба туди ближченько пересаджувати, щоб можна достати полить, бо через увесь город дуже незручно. Знаєте, ось так по прямій не дуже зручно. І ось сюди. Це в мене, вірніше, це в мене був отак рядочок. Бачите, тільки тут збереглося. І тут збереглося. Ну, все-таки, мабуть, прийдеться цей викопувати кущ, бо обрізати, викопати, пересадити, бо не достоїть. Навіть не знаю. Так, капусточка. А що ж я? Я йду по помідори. Бачите, корзинка і відро. У відро буду збирати гнилі від фітофтори, а у корзинку буду достиглі збирати. Баклажанчики все-таки небагато, але появилися. Ось які вони. Все ж таки, о, хай підростають. Такі є. Зовсім трошки, ну, і те добренько. Перчик потрошечку доспіває. Хочу борщової заправи і сацебелі позакривати. І помідори. Помідори на мої напала фітофтора. І вони такі, знаєте, не дуже хороші, але є що вибрати. І буду збирати ще гнилі і такі. Це в мене Пеперс, пеперс. Бачите, ну, фіолетовий такий, ну, щось ніяк не стигне. Наче і фітофтора на нього не дуже нападає. До речі, насіння було дуже дороге. А тут у мене, ось він у мене п'ять, п'ять насінинок шістдесят гривень коштувало. Це такі ж вони малюсінькі-малюсінькі були. А ось, бачите, оце гнилий. Це гниле буду зараз збирати. І це гнилий. Ось такі помідорчики. Зараз буду вибирати. Оце достигший. Так, вибрала. Бачите, і он у мене корзинка стоїть. Там є буренькі і спілі. І тут у мене є корзинка, такі буренькі і спілі. Постоять, тоді буду перебирати. І залишилося у мене зовсім, бачите, трошечки. Хочу оці вже зірвати повністю, щоб їх і не було. Є які кущики я позривала. І тут у мене є два кущика черіки. Ось такі красиві, красиві, такі малесенькі, солодесенькі. Буду їх окремо збирати. Бачите, вони, ой, є і гниленькі, гниленькі, звичайно. Ось бачите, які ці буду збирати, викидати. А, а так висять, які красиві. Ну, мало, мало я їх пообробляла один раз. Люди, хто три обробляв, того є. Знаєте, трошечки підробила на городі, дещо позрівала, але ще не все. Залишилося черіки і пару кущиків не зібраті. Бо комарі, мошка, мухи заїдають, в очі лізуть, нічого не можна робити. Це попідсохає, приїду на тачку, погружу і вивезу туди на яму. Туди, отуди, туди, туди вивезу на яму. А так поки що все. Треба буде взяти сікатор та пообрізати гілочки. Листочки попідсухати, щось да буде. Помідори скільки є, стільки є. Вистачить. Тут не дополола. Ось поки що на цьому буде крапка. А тут, бачите, є ось ще й красиві які. Бачите, які повні лежать. Тут дріб'язок лежить. Ну і, звичайно, зіллячко, яке гарне, красиве, буйне. І ви знаєте, не, ну, не полола я місяць, тому що, щоб не погоріло. Почнеш полоть, швидко картопля, як вам сказати, пожовтіє, посохне, вона, наприклад, пов'язалася, тоді не встигне порости. Ну, хай буде так, соя. Давайте глянемо. Подивіться, яка вона вже жовта. Ну, кінець серпня їй ще рано жовтіть. Щоб отак ось так гляньте, яка жовта-жовта. Вона, ну...
Так, кукурудза, кабачки вже потрошку позрівала. Також це треба в тачку. Ось це трошки позалишала, щоб дещо садити. Тут попідполювала теж потрошку. Так що робота потихеньку, помаленьку і йде. Але ж, <laughs> на жаль, на жаль, це в мене кукурудза, це вся солодка. І її треба також виламувати та викопувати, щоб не заважало. Я її всю не поїла, вона вже стара, ця кукурудза стара. Лише отам, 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 отам рядочок, ото у мене ще молодо, я її садила набагато пізніше. А оце все вже воно старе, навіть і ламати я їх і не встигла. Дуже швидко вона зістарілася. Ну нічого. Кукурудзи наїлися, всього вдосталь. Кавуни великі. Ого! Бачите, які гарненний великий кавунчик, красунчик. Є також кавуни теж в зіллячку. Ну нічого, о! Ай, кавунчик. Ну нібито ще його й рано брати, а взагалі-то огоньок вже повинен і достигнути. Ну, візьму його, побачу, який буде. Так, друзі, от і прийшла я вже з городу, позаносила все, що треба. Взяла телефон, думаю, зараз вам зніму оцю красу. Бачите, як тільки красиво. Одне оце, оце, оце заважає, <laughs> його треба прибрати звідси. Ой, ось так. Тут, звичайно, і бур'янець є, але і квітів я тут понасаджувала. Бачите, як гарно. Все таки зеленіє. Вон яка краса. Там далі скопала полуницю, треба посадити. Затримка за плівкою чорною. Треба виміряти і порізати. На завтра зовсім інші плани будемо робити. Але ж яка краса! Так. Ось. Так. І ці ганяють, гуляють, понаїдалися. Аліса. Котики мої. Так, друзі, вийду. Так красиво. Ліхтарики світять. Бачите, за цими квітами алісіум, то троянди щось почали пропадати, треба їх попирскати, пообріз-, пообрівати. Все, квіти. І тут гляньте, бачите, ліхтарики, ліхтарики, ліхтарики. Впав ліхтарик один, <laughs> лежить. Ну нічого.
Осінь вже не за горами. Яка краса. Дивіться, грається, грається маленький. Це котик. Який красивий, красивий. Миску не заховала ще в хату. <laughs> І тут, як тут усі.